Ви усі вже добре знаєте, що після того, як Мар'яна Безугла заявила про те, що український літак еф шістнадцять було збито в українському небі від дружнього вогню нашого П П О, з посади було усунуто командуючого повітряними силами Олещука. У зв'язок між цими двома подіями вірять, мабуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків українців, окрім Умєрова. Цитата від міністра оборони. Я б, мабуть, сказав, що це скоріше ротація. Це два окремих питання, і на цьому етапі я б їх не пов'язував. Що ж, якщо це ротація, то тепер Олещук, мабуть, замінить командуючого Д Ш В, а той почне командувати повітряними силами. Звичайно, цього не буде. Скоріше за усе, Олещука таки усунули, і тепер він у кращому випадку піде амбасадором до Ватикану, а в гіршому – викладачем у воєнний інститут. Я не вбачаю в цьому трагедії. День, коли ти став командуючим, це також точка відліку до твого звільнення. Ми ж повинні подякувати Миколі Олещуку, що в перші дні війни було врятовано літаки, ми почали наносити ураження ворогу і ефективно використовувати наші дуже скромні можливості П П О. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, у кінці очікую на ваші коментарі. Також не забудьте відвідати наш онлайн-магазин мерчу з такими класними бейсболками. Чи вбачаю я в цій ротаційній катапультації якусь зраду? Я, звичайно ж, пов'язую звільнення Олещука з заявою Безуглої. І підозрюю наше вище політичне керівництво, ну, як би так сказати, у певній емоційній нестриманості. Є слово Мар'яни, є слова командувача. Чому б нам було не дочекатися результатів розслідування? Це була б виважена державницька позиція і демонстрація поваги до З С У як інституції. Так, Олещук провалив комунікацію, але хто його у цьому звинувачує? А так виходить, що звільненнями і, можливо, призначеннями в З С У керує не верховний головнокомандувач, а наша верховнорадонароджена Мар'яна Матір Драконів. Принаймні намагається це робити і, як бачимо, не безуспішно. Одразу хотів би звернути увагу усіх фанів Мар'яни. Я сьогодні не кажу, що Мар'яна шкодить своїми діями, я просто вказую на те, що вона тепер є повноцінним учасником процесу. Нагадаю, що партнером нашого проєкту є страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите нашу страхову компанію за допомогою агрегатора Hotline Finance і потім легко і просто за вигідними умовами ви можете придбати собі автоцивілку. Користуйтесь.
Ще я хотів би привернути увагу широкого загалу, що Мар'яна – це депутат месіанського типу, і відкриття її фан-клубу, а в подальшому церкви – це лише питання часу. Вчора я публікував допис у себе в Т Г, процитую і тут. Навколо Мар'яни багато конспірології, багато хто вважає її не самостійною фігурою, а політичною торпедою. Її підозрюють в роботі на Офіс простих рішень, що, до речі, одразу перетворює його на складний. Підозрюють в роботі на Буданова, в роботі через Буданова на Офіс простих рішень, в роботі на Путіна, але не через Буданова. Ну і остання підозра в роботі на себе у стані запоморочення спинного мозку. Це все були канонічні версії, але є і апокриф, який, власне, і стосується фанів та народження церкви, яка у майбутньому може поховати поганський та єретичний культ мами Стіфлера, тобто Юлії Володимирівни Тимошенко. Отже, існує вже доволі велика група людей, яка вважає, що Мар'яна – це проста, як офіс президента, дівчина, депутат та політик. Мар'яна – альтруїст, яка виступає за вищу справедливість і бореться з некомпетентними, жорстокими та малодосвідченими генералами. Що її робота необхідна, що вона завжди говорить правду, і за це її ненавидить керівництво Зе Се У та величезна кількість українців. Ні, це не парадокс, що ненавидять за правду. У коментарях під минулим відео хтось дуже влучно зауважив: усі так сварять Безуглу, ніби це вона збила наш еф шістнадцять. Якраз це легко пояснити. В старовину гонця з поганими новинами взагалі могли стратити. Але є і глибша причина. За час повномасштабного вторгнення ми усі звикли до мантри «віримо у Зе Се У», що наш залізний генерал Залужний та його генерали ніколи не помиляються, що ми усюди перемагаємо, а там, де ні, в цьому провина Єрмака. І, звичайно, в Зе Се У не можуть відбуватися негативні явища, бо там усі бусинки та зайчики. І тут Мар'яна без будь-якого авторитету у суспільстві та ще й жінка починає критикувати Зе Се У. Коли я кажу жінка, так, я вказую на сексизм, і що така дуже чоловіча організація, як українська армія, по-іншому на цьому етапі розвитку нашого суспільства також реагувати не буде. Буде лише одна фраза, що там ця баба нам розповідає і від нас вимагає. Може, ви боялися сказати, так я от вам зараз про це кажу. Мар'яна іміджево дуже поганий спікер для обговорення проблем Зе Се У. Будь-який комісований бойовий комбат, який би озвучував ті ж самі речі, що Мар'яна, сприймався би набагато краще у суспільстві і в Зе Се У. Насправді ж, в Зе Се У назріло багато проблем, але армія не може реформувати сама себе. Більш того, головні проблеми армії, наприклад, провал мобілізації, низька мотивація бусізованих рекрутів, нестача боєприпасів – це не проблема Зе Се У, це проблема і зона відповідальності президента, Верховної Ради, прем'єра.
Звичайно, є помилки генералів, є намагання приховати свої провали, є некомпетентність і так далі. Але у нашому випадку війну виграють не генії, а генерали, які помиляються менше або мають атомну бомбу. Висновки. Війна на виснаження – це історія не тільки про ресурси матеріальні та людські. Це історія про те, у кого краще державне управління, пропаганда, організація армії та мотивація. За час вторгнення у нас накопичилося багато системних проблем. Дехто втомився, хтось давно перевищив рівень своєї компетенції. До того ж, в країну повернулася політична конкуренція. І тому не всю критику тепер можна списати на вороже ІПСО або замовчувати важливі для суспільства події, або просто брехати. Цей час минув. Реальність знову змінилася. Якою вона буде, побачимо. Але очевидно, що ми потребуємо аудиту практично усіх напрямків та інституцій. Але для цього в першу чергу необхідна політична воля, якої я абсолютно не бачу. Тому ми будемо і далі рухатися від скандалу до скандалу і змінювати людей замість зміни системи. Тобто ходити по колу. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!